Як Майдан змінив ваше життя?
Я думаю, що Майдан дуже згуртував людей саме перший. Оцей рух, що зараз почався волонтерський, то він дуже підтримує всіх людей, не тільки майданівців зараз, а й хворих діток. То в плані об'єднання дуже згуртував.
Я подивилася по-іншому на, на Україну, на становище України, яка політика в нас є, як вона ставиться до людей. Ну і, в принципі, розчарувалася.
В худшую сторону. Худшую. Так я могла себе и отложить, и все. А сейчас мне не хватает даже...
О, дорогенькі, я, що ви питаєте, опитуєте.
Даже не хватает на прожиточный минимум, как они считают.
Розумієш, що не так важливо, як матеріальні цінності, як духовні, так само, як людське життя.
Думати за цілу країну, за майбутнє життя, ну, своїх потомків.
Було переосмислення цінностей. Ну, Майдан – це така подія, яка змінила хід історії.
Стало більше якось цінуватися все.
Як би ви іноземцю коротко пояснили, що таке Майдан?
Люди не схотіли миритися з несправедливістю і вийшли протестувати проти цього.
Протистояння за незалежність, за право голосу, за демократію.
Це боротьба за, нез... ну, за незалежність.
Була влада в Україні, і нашим людям е, надоїло терпіти ту несправедливість, і вони все-таки показали, що Україна не тільки для влади, але й для людей.
Як вважаєте, які зміни потребує Україна, аби ми стали заможною та сильною державою?
Що, ну, найперше, це треба поміняти керівну верхівку.
Продовжити реформи, які почалися вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого року.
Самое главное, стояла грамотная молодежь, тогда у нас все будет. А туда она не может прорваться, бо нема грошей.
Потрібно поміняти владу, поставити, от, наприклад, таких самих простих, наприклад, вчителя, як то сам, той самий серіал «Слуга народу». Вчителя або просту людину з села, щоб керував країною, але щоб розумів.
Я зрозуміла, що молодь наша справді є справжня молодь, яка переживає за Україну, хоче, щоб було краще, хоче змін, хоче жити.
Треба починати з самого себе.
Розумне керівництво, яке я в першу чергу думала б не про себе. Закрити наше керівництво в бункері, і тільки тоді воно зможе нормально правити державою.
А треба боротись за, я не знаю, за зміну влади.
Повинна змінитись повністю політика.
В першу чергу треба починати з себе і змінювати себе.
Що всім нам треба більше совісті, більше працювати, більше думати про Бога, про любов до ближнього, от тоді воно буде получатися.
Зміни треба починати насамперед з самого верху, з влади, так як це відбувалося, наприклад, в Китаї чи в Японії стосовно влади застосовувалися певні заходи, і потім все змінювалося на краще.
Не давати хабарів і не брати хабарів, не смітити на вулицях. Ну, загалом робити, переймати найкращий досвід з тих країн світу, в яких вийшло налагодити достойне життя.